Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козеріг на розклад пасьянса на період з 9 по 15 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Сонце – це планета особистого успіху. Він може бути грандіозний, наприклад, були вільні, стали одружені, або вирішили створити родину. І вже починаєте докладати зусилля. Окуляри – це далекоглядні плани. Тут у вас ключик. Він показує, ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Тут у вас книга, це державна установа. Щось ви будете там вирішувати і досить таки вдало. Гарна новина з державної установи. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Зверніть увагу, друзі, ось тут таємниці або нічна пора доби, або батьківські обов'язки. І тут якась третя особа, котра суне носу в ваші справи. Дивіться лише на те, що для вас актуально. Та приймайте важливе рішення. Тут у вас якесь застілля. Це може бути, наприклад, застілля, або вечеря, або щось пов'язане з якоюсь вашою ситуацією. Наприклад, свати прийдуть, або ви будете свататися. Це як припущення, і кожен дивиться по своїх окремих справах на те питання, що ви загадували. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад, знак зодіака Козеріг. Дивимося, друзі. Каблучка – це якийсь договір, але він закривається на замок. Або він завершився, або ви, наприклад, якщо припустити одруження, то холостяцьке життя закривається на замок. Дуже дивно так вони разом зібралися. Знову ж таки, ось ця нічна пора доби, таємниці та батьківські обов'язки. Планета Місяць на цьому тижні випадає всім. Будьте уважні до нічної пори доби. Карта Хрест – це карта долі. І сумна новина, ось вона, свічечка. Закривається на замок, якийсь договір, сумна новина, карта долі, гроші. Таку розшифровку може тільки зробити кожен сам собі по окремій ситуації, якщо вас це, звісно, стосується. До чого цей договір по роботі або по особистих справах, або, наприклад, хтось одружився, то чому тоді сумна новина за картою долі і гроші? Прямуємо вперед, розгадувати далі.
Сподіваюсь, ви встигаєте за мною продивлятися. Начебто ми пропустили карту щастя саме у другому розкладі підкову. Дивіться уважно. Третій розклад для знака зодіака Козеріг. Лавровий вінок – це успіх. Успіх може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах, відомим тільки вам самим. Знову карта долі, хрест. Досить таки потужна карта. Це події, котрі можуть змінити ваше життя. Наприклад, переїзд або одруження, або щось таке досить таки потужне. Ялинка. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Державна установа. І знову таки планета Місяць, нічна пора доби. Тут у вас стабільність, а тут у вас закриття на замок. До чого цей замок стосується? Щось у вас таке завершається, що це вам принесе стабільність, добре здоров'я і якийсь успіх в державній установі. Або ви якісь документи оформите, або щось таке. Дивимося з вами на колоді Мадам Ленорман для знака зодіака Козеріг з 9 по 15 лютого. Застереження, корабль та порада. Ключик. Вам випадав ключик, до речі.
Друзі, застереження корабль – це дуже потужні якісь зміни в вашому житті. Це може стосуватися, наприклад, мали кар'єру, все добре складалося, а потім ви закохалися і вирішили одружитися і їдете в інше місто жити. Це ось такий якийсь дуже потужний варіант розвитку подій. Ключик показує, що ви маєте віднайти рішення, воно у вас буде, ви його віднайдете. З вас тільки залишаються правильні дії для того, щоб ваш результат вас влаштував. Досить гарні карти. Застереження корабль – це не ризикуйте тим, що вам дає Всесвіт, і у вас все обов'язково вийде. А я, друзі, всім дякую. Зустрінемось на моєму каналі.